Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Судитимуть волинянина, який з пістолетом чинив опір працівникам ТЦК та СП. У Києві влаштували стрілянину у готелі. Україна підписала зі США дві додаткові угоди щодо корисних копалин. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 травня. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре повідомляємо вам про втрати. У боротьбі з російськими окупантами трагічно загинув захисник із Рожища Сергій Богуцький, 1966 року народження. Про це повідомили у Рожищенській міській раді. Життя старшого сержанта Сергія Богуцького обірвалося під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Благодатівка Куп'янського району, що на Харківщині, 10 травня 2025 року. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого захисника. Честь та шана воїну. У селі Качин Камінь-Каширського району підвода наїхала на 15-річну дівчину. У Волинській екстренці телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що виклик до швидкої надійшов 13 травня о 12:40. У постраждалої струс головного мозку та гематоми. Її доправили до медзакладу. Польські перевізники припинили блокування пропускного пункту Дорогуськ-Ягодин. Наразі рух вантажних автомобілів в обох напрямках відбувається у звичайному режимі. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Також кажуть, що свої дії протестувальники припинили о 22:30 за київським часом 13 травня. Нині оформлення вантажних автомобілів в обох напрямках, як і в бік України, так і в бік Польщі через Ягодин-Дорогуськ, поновлено у звичайному режимі. Судитимуть волинянина, який з пістолетом чинив опір працівникам ТЦК та СП. Як повідомили в прокуратуру Волині, 15 березня цього року 41-річний лучанин на вулиці Чорновола у Луцьку чинив опір працівникам Волинського обласного ТЦК та СП, які здійснювали оповіщення та вручення повісток. Коли військовослужбовці попрохали волинянина надати відповідні документи для перевірки облікових даних, він дістав травматичний пістолет та із погрозами почав спрямовувати ствол в їхній бік, ну а тоді здійснив постріл вгору. Після цього з пістолетом у руці він зупиняв автомобілі та, погрожуючи водіям зброєю, намагався сісти у них та втекти.
На Волині судили 28-річного чоловіка, який до смерті побив перехожого. Як повідомили у прокуратурі Волині, 4 серпня 2022 року у Володимирі неодноразово судимий нетверезий уродженець Краматорська, який незадовго до того умовно достроково звільнився із місць позбавлення волі, де відбував покарання за розбої, кілька разів вдарив по голові 40-річного перехожого твердим тупим предметом. Від отриманих травм чоловік згодом помер у лікарні. Володимирський міський суд, визнавши зловмисника винуватим у вчиненні цього злочину, призначив йому покарання у виді 8 років та 6 місяців позбавлення волі. Окрім цього, з нього на користь батька померлого стягнуть майже 700 тисяч гривень матеріальної та 8 мільйонів гривень моральної шкоди.
У Ратнівському ліцеї номер 2 імені Михайла Заліпи триває ремонт даху. Заклад нещодавно відвідав заступник голови Волинської ОВА Тарас Шкітер. Роботи фінансуються з обласного бюджету за ініціативи голови Волинської ОВА Івана Рудницького. На перекриття даху, якого потребував ліцей, де навчається 665 учнів, виділили 6 мільйонів гривень. Крім того, завдяки сприянню ОВА благодійна організація Global Empowerment Mission Ukraine замінила вікна в обох корпусах. Будівля зведена ще у 1961 році, тож потребує і утеплення. Користуючись нагодою, голова громади та директор навчального закладу звернулися за допомогою із співфінансуванням, аби завершити проєкт цілісно. Проєктно-кошторисну документацію вже виготовили. Частину коштів на роботу теж готові виділити. Йдеться у дописі Волинської ОВА.
Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, під ударом був Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, ворог гатив з артилерії та FPV-дронами. Пошкоджені дві багатоповерхівки, 7 магазинів, спортивний клуб, басейн та лінію електропередачі. Люди не постраждали. А от на Рівненщині двоє людей дістали поранення внаслідок російської атаки вранці 14 травня. Як повідомив голова Рівненської ОВА Олександр Коваль, сили ППО знешкодили над областю 4 повітряні цілі ворога. Також є незначні руйнування цивільної інфраструктури. На місцях збиття працюють відповідні служби. Окупанти атакували й Сумщину. У ніч на 14 травня ворог вдарив по лісництву у Кролевці. Про це повідомили в ДП «Ліси України» та показали відео з наслідками. Близько другої ночі ворог вдарив по місту безпілотниками. 7 влучань зафіксували на території лісництва. Через це загорілися гаражі, пошкоджені 14 адмінбудівель, 3 житлові будинки, у яких мешкають працівники лісгоспу, а також 5 автомобілів. На щастя, ніхто не постраждав. А в день 14 травня в Сумах стався вибух. Російські війська вдарили по об'єкту промислової інфраструктури. У Дніпровському районі Херсона російські війська дроном атакували 51-річну жінку. Про це повідомляє Херсонська ОВА.
Жінка дістала мінно-вибухову травму та перелом гомілки. Потерпілу доправили до лікарні, де їй надали необхідну допомогу. У середу вранці в одному з готелів Святошинського району Києва невідомий вчинив стрілянину. Зловмисника затримали, ніхто не постраждав. Повідомили в поліції Києва. Пізніше стало відомо, що вогонь відкрив нетверезий 26-річний мешканець Хмельниччини. Це сталося 14 травня близько 7:30 ранку. За даними слідства, хмельничанин приїхав до столиці по роботі близько тижня тому та поселився до готелю. Перебуваючи в нетверезому стані у номері, чоловік здійснив декілька пострілів з вогнепальної зброї, після чого його затримали правоохоронці. Відповідно, поліцейські вилучили зброю, а чоловіку загрожує тепер до 7 років ув'язнення. Детективи територіального управління БЕП у Волинській області завершили досудове розслідування за ознаками умисного ухилення від сплати податків та підробки документів місцевим підприємцем. Сума завданих державі збитків становить понад 5,4 мільйонів гривень. За даними слідства, чоловік упродовж 3 років під час здійснення підприємницької діяльності вчинив низку порушень податкового законодавства, що призвело зрештою до ненадходження коштів до держбюджету у великих розмірах. Зокрема, фігурант продав 26 об'єктів нерухомості в багатоквартирному будинку загальною вартістю понад 20 мільйонів гривень. Під час оформлення договорів купівлі-продажу він занижував їх вартість. Крім цього, обвинувачений вносив неправдиві дані у податкову декларацію, занижуючи дохід та податкові зобов'язання. Такі дії підприємця призвели до ухилення від сплати податків у сумі понад 5,4 мільйони гривень. Суд наклав арешт на низку об'єктів нерухомості, які знаходяться у власності чоловіка. Прикордонники викрили схему незаконного бронювання від призову. На Харківщині чоловік за 9,5 тисяч доларів пропонував бажаючим фіктивне працевлаштування до підрозділів ДСНС з наданням їм бронювання від мобілізації. Як повідомили в Держприкордонслужбі України, підозрюваного затримали під час отримання всієї суми неправомірної вигоди. Наразі встановлюється коло причетних осіб, а також клієнтів ділка. В Іспанії затримали Олега Гладковського, колишнього першого заступника секретаря РНБО, повідомляють ЗМІ. Його підозрюють у зловживанні владою під час закупівлі вантажівок для армії. За даними слідства, він сприяв включенню до державного оборонного замовлення продукції компанії, до якої мав стосунок ПАТ «Богдан Моторс». Це, за даними слідства, завдало державі збитків на понад 17 мільйонів гривень. Затримання підтвердила спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Наразі в Іспанії розглядають питання щодо екстрадиції. Гладковського оголосили в розшук ще у 2024 році. У справі також фігурують екс-заступник міністра оборони Ігор Павловський та екс-керівник департаменту Міноборони Андрій Араптанов. Обвинувальний акт у справі передали до суду ще у 2021 році. Далі до новин світу. Україна підписала дві додаткові угоди з американською стороною щодо запуску американсько-українського фонду відбудови. Про це повідомили в Міністерстві економіки під час зустрічі з журналістами, передає кореспондентка «Громадське». Представники українського уряду вже передали американській стороні ноту, що з нашого боку всі умови виконані. 95% усіх домовленостей щодо корисних копалин містяться в трьох угодах. Одній основній, її вже затвердила Верховна Рада, та двох додаткових комерційних. Далі справа за США. Вони мають завершити свої формальні процедури, також потрібно обрати по три представники від України та США до керівної ради фонду. Саме ця рада вирішуватиме, як він працюватиме. Німецькі правоохоронці викрили групу, яка планувала відправляти вибухові посилки в рамках диверсійної операції, що нібито координувалася з Росії. Про це повідомляє «Європейська правда» з покликанням на німецькі медіа. За даними джерел, йдеться про громадян України. Зазначають, що минулими вихідними та у вівторок за розпорядженням Федеральної прокуратури затримали трьох осіб, яких підозрюють у підготовці відправлення вибухових посилок на замовлення з Москви. Арешти відбулися у Констанці, Кельні та на території Швейцарії. Підозрюваним українцям висувають звинувачення в агентурній діяльності з метою диверсії. Вони нібито погодились скоїти підпал і влаштувати вибух вибухових пристроїв на замовлення російських спецслужб. Слідчі вважають, що підозрювані вже почали приготування до виконання замовлення, відправивши тестові посилки з GPS-трекерами на адреси в Україні. Втім, як зазначають, слідство ще на дуже ранньому етапі. Ну, а якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас сьогодні у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої та цікавої інформації ви побачите далі, тож бережіть себе та не перемикайтесь.